І ось давайте розглянемо такий приклад в виборчому процесі. Яким чином відбувається зараз? Ось давайте така ситуація. Люди працюють в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування. Вони є посадовими особами. І ось вони хочуть стати кандидатом. І висувають свою кандидатуру вже як кандидат і учасник виборчого процесу. І саме найголовніше, що це не заборонено законодавством України. Тобто ти займаєш посаду відповідну і при цьому можеш стати кандидатом. І це сприймається всіма дуже спокійно, без всяких обговорень. Тобто це відбувається так, як воно відбувається, без всяких заперечень.